Милі друзі, всіх вітаю! Одразу дві хороші новини від Хумани. Перша те, що відчиняється новий магазин у місті Одеса за адресою Балківська, тридцять один, і інша, що остаточна ціна все ж таки двадцять чотири гривні. А на розпродажах дуже багато людей, зайняті примірочні, величезні черги. Я вхопила дві речі, я їх не шукала, просто їх знайшло саме моє око. Мені сподобався колір першої, це стовідсоткова синтетика, але дуже-дуже гарний фасон, як для першої осінньої погоди. Сидів зручно, просто синтетика була така, знаєте, скляна. Я його для себе не обрала, показала лише, що фасон і колір дуже гарні. Ну а наступна річ підкорила моє серденько. Перша ціна п'ятсот гривень, це фірма Lindex, це стовідсоткова віскоза, пригарний домашній халат довжиною в підлогу, новий та яскравий. Написали розмір ікс ес, та це повноцінна еска, сіла на мене дуже комфортно, дуже приємно. Я одразу закохалася у цю річ і забрала її на розпродажі. Віскоза матова, злегка фактурна, тому зовсім не мнеться. Колір камера передала правильно, то щось середнє між бірюзою та зеленим. Я була насправді здивована, того що на розпродажах мені зазвичай не щастить придбати для себе щось гарне, щось те, що сподобається, а майже як це могло би бути у перший день. Вдома рукави я підкочую, це зовсім не заважає займатися хатніми справами і при цьому виглядати дуже приємно. Вона ніби оксамитова до тіла, насправді комфортна, цілковито мій халатик десять із десяти. Іншого дня опиняємося у Smart Store, це далеко не перший день завозу, хотілося хоч щось вам показати, як, наприклад, ось ці в стані нових човники, а вони шкіряні зсередини та зовні, це е, теж хутро. Фарбовані під леопард, розмір тридцять дев'ять, надзвичайно більшу мірять, майже на сорок перший. Інші човники теж закриті, осіннього цілком кольору, такого марсалу глибокого, дуже гарні. А в примірку прихопила лише те, що лишилося на люксі. Чогось мені захотілося два светри вкорочених приміряти та видовжений жакет або пальто без підкладу, букльований від бренду Ту. Сподобалася і фактура, і колір, незважаючи на те, що нема підкладу, тканина щільна, гарно тримала форму.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
I need some space. Just think about it, think about it.
А річ від Bershka надзвичайно яскрава, з таким ланцюжком із стразинками. Річ мила, більш молодіжна, не дуже мені пасувала, а просто вона була нова, яскрава і трохи незвична за те, що я приміряю. У кропнутих речах не буде зайвим об'єм та щільність тканини. У цих светрах мені того не вистачило, сподобався колір останнього. Бачила багато залишків парфумів відомих брендів, вирішила і вам їх показати. Мала версія від Gucci, аромати усі приємні, про стійкість нічого сказати не можу. Цікавим та жіночим був аромат від Versace. Адреси магазинів я залишу в описі під відео, тож хто місцеві, кому цікаво, пропозиції ще актуальні. Тож при оновленні люксу все, що залишилося, з фіксованими цінниками можете придбати за п'ятдесят відсотків.
I will love you till forever, forever.
Також мені сподобався аромат від Calvin Klein, дуже жіночний, дуже приємний. Про нього я нічого не читала, кому цікаво, робіть скрін, шукайте в Google. І хто місцеві, знову ж таки маєте шанс викупити для себе ці позиції. Змінилися правила щодо купівлі годинників у мережі секонд-хендів Брітіш Мікс. Поки я розглядатиму біжутерію, вам про то розкажу. Особливо мені сподобалася підвіска, виконана із по типу муранського скла. Щодо годинників, раніше можна було їх придбати та протягом доби перевірити, чи вони на ходу, і якщо ні, то по чеку можна було їх повернути і отримати назад гроші. Тепер кошти не видають, по чеку ви можете лише наступного разу на день тими самими цінами, тобто на день оновлення товару, на цю вартість придбати щось інше безкоштовно, але самі по собі кошти більше не повертаються. Тому купувати годинники тепер треба ще обережніше, ціни та ризики лише підвищено.
Need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
I will love you till forever, forever.
Мені вже видалося нав'язливим таке везіння на картаті жакети від Zara в усіх секондах. То було в Хумані, я аж два знаходила, ну і ось цей третій знайшла в Брітіш Мікс, теж він новий, якісний, і за розміром мені підійшов найліпше за ті два, бо перший був за малий, другий за великий, а цей комфортна така емка. Кишені там не зашиті, як я думала, там просто вони не функціональні, це обманочки. Отож, поки що картаті жакети ніби мене переслідують. Пізніше покажу усі речі по важу, він заважив так само, як на перший день оновлення у Хумані на ексклюзиві. Трохи більше семисот гривень, в Хумані він коштував рівно сімсот. Далі мені сподобалася ніжного лавандового кольору жилеточка, вона не справжня пухова, синтетична, вона легенька, така утеплююча, цілком жіноча, така весела, ніжна якась, навіть не весела, а ніжна. Веселим був лише підклад. Подобається мені приміряти штучне хутро. Тут не сподобалися гудзики, вони мені якісь вінтажні, негарні, я би їх замінила. А от саме хутро і нове, і на якість дуже цікаво. Колір дуже сподобався. Ота хутряна синтетика, вона не була холодна, не була скляна, була тепла, м'яка, як справжня овчинка. Комір практично застібався під самий верх, а також його можна було розстібнути і розкласти на манер англійського коміру.
Leave me, baby. Don't wanna fall again.
Часто прямий крій у м'яких речах сідає силуетно. Хотілося додати трошки об'єму, якщо б вона кулісочкою збиралася отаку по стегнах, то було б значно сучасніше і зручніше, мені здається.
Think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Вже на виході роздивлялася симпатичного їжачка, це підсвічник, думала, він металевий, але насправді то або пластик, або кераміка. На взутті в іншому брітіші побачила справжні аги, та розмір дуже замалий, здається, тридцять чотири тридцять п'ять. Інші шкіряні спортивні ось такі тапулі були класні і зручні. І Версачі справжні, не справжні, не знаю, судячи із фурнітури, це підробка, але оцінили все ж таки теж недешево.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space.
Багатьом відвідувачам і мені підняла настрій ось така дитяча яскравезна сумочка.
I will love you till forever, forever. When you need someone to cover you, no weather. No one come back, you know my
Дуже швидко цьогоріч долає кордони осінь, першими здалися каштани, та не ми із вами. Маю для вас пряме посилання на свій інстаграм в описі під відео. Пошукайте та завітайте туди усі живі й здорові.